Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі. Ну, ну що, давайте зараз сьогодні ще раз подивимося разом зі мною. Я кожну добу зранку йду в секонд-хенд. В секонд-хенд і щось там цікаве я знаходжу. Дуже багато здійснила вже своїх мрій. Я вам про це казала і про це розповідала. Підписуйтесь на мої відео. Будемо разом дивитися то, що я знайшла в секонді. Знаходжу я дуже багато цікавих речей. І кому цікаво, будемо разом дивитися ці речі на моїх відосах, на моїх відосиках. Дивіться, це моя каблучка. Дивіться, яку каблучку гарну я сьогодні знайшла. Дуже, дуже жахливо вона мені сподобалась, дівчата. Хто любить такі великі каблучки, то я люблю дуже. Дуже якісна реч, дуже цікава біжутерія. Це біжутерія. Воно тут, ні, не регулюється, думала, що регулюється, ні. Така каблучка гарна досить. Сьогодні мені попалась. Як вам, дівчата? Кому подобається, напишіть. Як вам така каблучка? Ще зараз покажу вам. Дивіться, яка ще мені попалась каблучка. Отака вона дуже зруч... дуже мені зручна, дуже зручна вона, жовтенька, жовтого кольору. Дуже добре вона виглядає на руці. Я люблю різні каблучки. Дуже різні, маленькі і досить великі. Це потрібно дивитися, під яку реч, під яку сукню. Отак виглядає в нас жовтенька каблучка. Дивіться ще, що я знайшла. Дивіться, знайшла отаку червону. Це все в мене, все ці каблучки, дівчата, я познаходила в біжутерії секонд-хенда. Напишіть, будь ласка, яка вам більш сподобалась каблучка? Мені дуже буде цікаво, дуже. Отака каблучка. Так вона гарно дивиться на руці. Мені дуже подобається оця червона. Жахлива. Більш всіх, що я сьогодні знайшла, вона мені сподобалась. І от така ще в мене каблучка сьогодні. Дивіться, от така гарна. Отак вона виглядає.
Отакі камінці в неї досить різні. Отакі. Трохи жовтенькі, оранжевий такий ще колір має. Отак вона мені, дуже вона мені подобається. І мені дуже цікаво, яка з каблучок сподобалась вам, дівчата, більш за всього. Напишіть, будь ласка, мені. Дивіться, отакі каблучки. Я вам зараз ще сюди їх повикладаю, щоб ви побачили. Оце те, що я сьогодні знайшла. Я дуже задоволена сьогодні цими речами. Я жахливо люблю біжутерію. Жахливо. Люблю, я люблю всі прикраси, чесно кажучи. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Будемо дивитися. Будемо дивитися речі, будемо дивитися сукні, будемо дивитися прикраси. Дуже багато речей, що мені подобається, це все вінтаж. Але я дуже задоволена. Вони зовсім, як, зовсім новесенькі, дивіться, якісні дуже. Зовсім нові. Бачите, дуже добрий стан, дуже добрий стан речей. Ось такі каблучки я сьогодні знайшла. Дякую, дівчата, сьогодні, що зустрілись зі мною і були разом, хто дивився мій канал і зайшов сьогодні і був зі мною. До побачення, до зустрічі, мої дорогесенькі.